Зараз з нами на прямому зв'язку Олександр Хмиз, це начальник Центрального управління продовольчого забезпечення командування сил логістики Збройних сил України. Я вас вітаю.
Добрий день.
Пане Олександре, що зміниться, от окрім того, про що я сказав, якщо простою мовою? До цього, я так розумію, було багато паперу, паперової роботи, зараз стане більше комп'ютеру, програмного забезпечення. І що, крім цього, змінюється? Прошу, деталізуйте.
Ну, насправді ми не настільки в папері жили. Тут ключове питання, що ми приходимо до єдиного цифрового формату.
Угу.
Основне завдання наше – спростити роботу кожного начальника продовольчої служби, безпосередньо уникнути можливих помилок. І це, в свою чергу, дозволить їм більше часу приділяти на планування, на забезпечення підрозділів під час ведення їхніх виконання ними завдань. І, в свою чергу, дозволить і правильно сформувати весь перелік документів і уникнути неточності.
Скажіть, конкретно от у повсякденній роботі, я так розумію, якраз таки розвантаження – це, ну, основний бонус, та? Розвантаження того, хто буде займатися цим.
Ну, це один із ключових факторів, до якого ми рухаємося. Спрощення роботи в будь-якому випадку дозволить більше приділити уваги для більш якісного планування, більш точного передбачення і створення більш раціональних меню для кожного військовослужбовця, враховуючи їхні завдання.
Угу.
Не всі військовослужбовці перебувають постійно на передовій, але ці завдання також треба виконувати в тилу. Ці завдання треба виконувати не тільки під час бойових дій, а також і під час відновлення військової частини. В різних умовах сформуються різні меню розкладки, різне меню, різні страви використовуються. Начальники служб використовують великий асортимент продуктів, при цьому їм необхідно спростити цю роботу, узагальнити, привести облік у відповідну до єдиного цифрового формату, що в свою чергу дозволить більш раціонально використовувати виділений фінансовий ресурс і покращити харчування.
Скажіть, а хто розробив програму цю?
Ця програма розроблена безпосередньо військовими. Це в нас Центр масштабування технологічних рішень Збройних сил України. Замовником безпосередньо виступає команда сил логістики, тобто формувалися відповідні вимоги, опрацьовувалися технічні рішення. В свою чергу координація забезпечує Центр трансформації процесу оборонним ресурсом Міністерства оборони. В принципі, це рішення безпосередньо працює для військових, формується військовими. І це дуже важливо, тому що подальший процес удосконалення даної програми дозволить нам привести все до єдиного цифрового формату, Всі програми, які використовуються безпосередньо в Збройних силах, як ми всі знаємо, DotChain є програма, яка взаємодіє з суб'єктами господарювання, дозволить об'єднати ці всі рішення і привести звітність у більш зрозумілий формат, спростити роботу, зменшити паперове навантаження на військовослужбовців.
Скажіть, а для військових рядових, ну, ефект якийсь буде, чи для них, ну, по факту нічого не зміниться, це більше для організаційних моментів?
Ключове для військових безпосередньо це коли більше часу має начальник продовольчої служби для планування, більш раціонально бачить дані, якими він оперує вчасно, він може покращити їхнє харчування. Тобто для військових безпосередньо і створено це. Для чого? Щоб можна було максимально раціонально розподілити харчування, враховуючи умови виконання завдань військовими.
Дякую за ці роз'яснення, пане Олександре, і за те, що знайшли час доєднатись до ефіру. Олександр Хмиз – це начальник Центрального управління продовольчого забезпечення командування сил логістики Збройних сил України. Він був на прямому відеозв'язку.